Вправа 258. Заповніть наявні пропуски в таблиці, в якій наведено дані про виступи українських школярів на міжнародних математичних олімпіадах протягом 2015-2021 років. Ну що ж, давайте подивимося на цю таблицю. Ми бачимо, що тут бракує деяких чисел. Ну, як їх записувати, вибираємо тоді потрібний колір і дивимося. Ну, наприклад, у 2015 році у нас є кількість золотих, срібних і бронзових медалей. Тобто 2 плюс 3 і плюс 1, то разом медалей у нас буде 6. Записуємо тут 6. Далі, 2016 рік. Бачимо, що медалей 6, золотих 0, срібних 2, то виходить, що бронзових тут має бути 4. Є. Тепер 2017 рік, одна золота, дві срібні, а всього має бути 5. То зрозуміло, що тут треба записати бронзових 2. Далі. 2018 рік бачимо 4, потім срібних не знаємо скільки, бронзових 0, а всього має бути 6. Тоді тут треба написати, що срібних має бути 2 медалі. Записали? Тобто 4 плюс 2 плюс 0 – це 6. Добре? Тепер дивимося, 2019 рік. Тут у нас 4 срібні, одна бронзова, всього 6, а 4 плюс 1 – це 5. То золотих треба написати одну. Так, добре. Ну і переходимо до 2020 року. Тут уже ми не можемо записати горизонтально нічого, бо у нас бракує аж двох комірок. Але по вертикалі, дивіться, у нас всього золотих медалей 11. Давайте порахуємо, а скільки ж у нас тут вже є наявних? 4 плюс 1 – це 5, плюс 2 – це 7, плюс 1 – це 8, плюс 3 – це вже 11. Тобто тут нам треба записати цифру 0. 0 золотих. Добре? То тоді виходить, що разом ось тут у нас 0 плюс 6 плюс 0 це буде 6. Тепер давайте срібні будемо обчислювати. 21 має бути в сумі. А що ж у нас тут є? 6 плюс 4 – це 10. І ще 3 плюс 2 – це 5, тобто це вже 15. 2 плюс 2 – це 4. 15 і 4 – це 19. Ну а тут у нас 21 в сумі. То виходить, що ми тут маємо написати 19 плюс 2, щоб було 21. Так, тепер рахуємо загальну суму бронзових медалей. <clears throat> 4 плюс 1 – це 5. Далі 5 плюс 2 – це 7, плюс 1 – це 8, плюс 1 – це 9. Тобто бронзових у нас всього 9 медалей.
Тепер загальну суму порахуємо у 2021 році. 3 плюс 2 – це 5, плюс 1 – це 6. Отже, записуємо, що тут у нас 6. Тепер рахуємо загальну суму по медалям. Отже, всього медалей разом 11, давайте плюс 9 – це буде 20, 20 плюс 21 – це буде 41. Тобто тут треба записати 41. Давайте перевіримо, чи так. Бо по цьому стовпчику також сума у нас має бути 41. Отже, ми маємо 6. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. 6 на 6 – це 36, і плюс 5 – це буде якраз 41. Тобто ми обчислили суму вірно. Ну що ж, деякі міркування, звичайно, можна було записувати в бік, але думаю, що тут очевидно, що усно треба ставити ось такі цифри. Ну що ж, ось таке завдання на розрахунок суми по стовпчикам та по рядкам. На цьому вправу завершено.